Холодний кам'яний коридор, освітлений лише коливанням свічкового полум'я, здавався ще темнішим поруч із розкритим потаємним ходом. Темрява, що причаїлася за стіною, ніби вбирала світло, і навіть відважніших починало бентежити відчуття невідомого, що ховалося в глибині. Лукас перевів погляд на КоломБро, один лише кивок, і вони без слів зрозуміли один одного.
Ну що, народ, думаю, всі ми достатньо любимо загадки, але є щось важливіше – здоровий глузд. Це місце потребує детального дослідження, а не бездумного кидання в темряву.
КоломБро зробив крок назад від входу, ніби відокремлюючи себе від тих, хто вже готовий був піти вглиб без роздумів.
Мудра думка. І хоча я люблю ризикувати, але не настільки, щоб ходити невідомими лабіринтами без ліхтарів і хоча б запасної батарейки.
Марк відреагував різко. Він нервово переступив із ноги на ногу і розвів руками.
Серйозно? Ми стоїмо перед таємним ходом, а ви пропонуєте просто піти спати?
Лукас не поспішав відповідати, але його погляд залишався непохитним.
Так, ми всі втомлені, а це поганий стан для прийняття рішень. До того ж, якщо це справді старий тунель, там можуть бути пастки, обвали чи ще щось, що точно зіпсує нам ніч.
Софія знизала плечима, ніби для неї це було очевидно.
Я підтримую. Якщо вже й лізти у невідоме, то принаймні бути до цього готовим.
Емілі видихнула, її плечі трохи розслабилися.
Нарешті хтось говорить розумні речі. Дякую, Лукас. Я, чесно кажучи, не в захваті від ідеї блукати темним підземеллям просто зараз.
Джеймс підтвердив її думку, м'яко торкнувшись її плеча.
До того ж, якщо там є щось дійсно цікаве, воно від нас не втече.
Марк опустив голову, видно було, що він ледве стримує роздратування. Його рука нервово постукала по стіні поруч із ходом, перш ніж він нарешті кивнув.
Гаразд, гаразд. Але завтра ми туди заходимо, і без відмазок.
Ще раз усі кинули погляд на темний прохід, що здавався чорною дірою, яка могла поглинути будь-кого, хто насмілився туди зайти. Потім один за одним рушили назад до великої зали, де чекало тепло каміна. Ласкаво просимо до інтерактивно-детективного подкасту «КоломБро і ви. Створіть детектив разом». Це новий епізод нашої історії, який продовжує події, що розгортаються у старовинному Хейвудському замку. Наші герої вирішили не кидатись в невідомість, а спершу підготуватися до дослідження потаємних ходів.
Але чи вистачить їм цієї обережності? Адже, як ми знаємо, навіть ретельна підготовка не завжди допомагає, коли на тебе чекають таємниці минулого. Слухайте уважно, тому що саме ви впливаєте на розвиток подій. В кінці епізоду на вас чекатиме новий вибір, і саме від вашого рішення залежить, що станеться далі. Епізод 4. Сліди у темряві.
In the castle halls I roam, shadows dance, I'm all alone. Whispers creep through chandeliers, secrets buried deep in fears.
А тим часом, у самій залі, де нещодавно відбувалася вечеря, за столом все ще сидів Артур. Його руки спокійно лежали на дерев'яній поверхні, а погляд був спрямований кудись у далечінь. Він дослухався до звуків, що луною віддавалися у стінах замку. Зрештою, ледь помітно похитав головою і прошепотів, немов самому собі.
І ви справді думаєте, що відкрили це випадково?
Ранкове сонце пробивалося крізь важкі портьєри, кидаючи золотисті відблиски на різьбляні меблі. Замок пробуджувався, відлунюючи кроками десь у далеких коридорах. У кімнаті, що колись належала леді Елеонорі, панувала особлива атмосфера. Уздовж стін тягнулися старовинні полиці, заставлені книгами, що пережили не одне покоління. Серед них атласи, дорожні щоденники, описані вручну карти. Леді Елеонора, як казав Артур, обожнювала подорожі і навіть у своїх покоях оточувала себе нагадуваннями про далекі краї. На комоді біля дзеркала стояла невелика бронзова статуетка корабля з написом «Ніколи не пливи за вітром, якщо хочеш знайти нові землі». Емілі повільно відкрила очі, затримуючи подих, ніби прислухаючись до ранкового спокою. Вона сіла на ліжку, провела рукою по подушці, ніби повертаючи себе в реальність після сну. Її погляд ковзнув до дзеркала, що стояло в кутку. Відбиття було розмитим через легку пелену ранкового туману за вікном. Але все одно вона виглядала бездоганно. Розтріпане волосся додавало їй образу неочікуваної ніжності, а тонка біла нічна сорочка лише підкреслювала витончені риси. Вона м'яко посміхнулася собі та кинула погляд на Джеймса, який усе ще мирно спав.
Вставай, Сонько.
Сказала вона грайливо, торкнувшись його плеча. Джеймс лише невдоволено засопів, ховаючи обличчя в подушку.
Ще кілька хвилин.
Пробурмотів він, не відкриваючи очей. Емілі закотила очі і, не стримавшись, ледь помітно хмикнула.
Кілька хвилин, а потім тебе будитиме не тільки КоломБро, а ще й передзбуджений Марк зі своєю знахідкою. Хочеш, щоб він тебе з ліжка витягав?
Джеймс лише простягнув руку, намацуючи ковдру, і ще глибше загорнувся в неї.
КоломБро хай сам себе будить, а Марк.
Марк нехай біжить у свій потаємний хід без мене.
Емілі хитнула головою і, відчуваючи легкий ранковий холодок, схопила плед, що лежав на кріслі. Накинувши його поверх легкої тканини нічної сорочки, вона вирішила піти глянути, чи вже прокинулися інші. Підходячи до дверей, вона машинально простягнула руку до ручки, але її погляд зупинився на підлозі. Біля самого порогу лежав маленький, трохи пожовклий клаптик паперу. Спершу вона не надала цьому значення, але щось у його положенні ідеально рівному, ніби його поклали навмисне, змусило її зупинитися. Вона нахилилася, обережно підняла записку і розгорнула її. На злегка вигорілому папері, витриманим, розмашистим почерком, було написано лише одне речення: «Не відкривайте те, що має залишатися закритим». Її пальці мимоволі стиснулися на папері, а холодний ранковий вітерець, що просочився крізь щілину у віконній рамі, змусив її здригнутися. Емілі ще раз перечитала рядок на папері, ніби намагаючись знайти в ньому прихований зміст. Тонка, пожовкла сторінка злегка здригалася в її пальцях. Вона повільно розтиснула руку, провела кінчиками пальців по краю аркуша, ніби відчувала його фактуру, а потім різко обернулася до ліжка.
Джеймсе, вставай!
Цього разу в її голосі вже не було жартівливої інтонації. Хлопець заворушився, невдоволено зітхнув, але, почувши серйозність в її тоні, розплющив очі.
Що знову?
Пробурмотів він, протираючи обличчя. Емілі мовчки простягнула йому записку. Джеймс узяв її, швидко пробігся очима по рядках, після чого скептично підняв брову.
Угу. Хтось вирішив з нас приколотись.
Пробурмотів він, перевертаючи аркуш в руках. Злегка відкинувшись назад, він поправив футболку, що трохи збилася за ніч, і ще раз кинув погляд на записку.
Слухай, може, Марк просто вирішив додати інтриги? Я цілком можу уявити, як він серед ночі нишпорить по замку і розкладає такі штуки, щоб усі повірили в містику.
Ну, звісно. Всі пішли спати, а Марк такий: о, чудовий момент, щоб сісти в темряві і нашкрябати щось в стилі готичних романів.
Добре, можливо, це дійсно не він. Але ж і не якась примара залишила тобі це повідомлення, правда?
Емілі не відповіла одразу. Вона просто дивилася на цей клаптик паперу, і чим довше вона на нього дивилася, тим сильніше відчувала, як її морозить.
Це дивно.
Зрештою промовила вона, стискаючи записку між пальцями. Джеймс перевів погляд на неї, його вираз обличчя м'якшав.
Добре, давай перевіримо, чи тільки в нас така ранкова пошта. Але якщо Марк почне сміятися, знай, я тобі казав.
Емілі лише хитнула головою, ще раз переглядаючи записку, поки в її голові наростало відчуття, що все це тільки початок чогось значно більшого. Емілі з Джеймсом уже збиралися вийти з кімнати, щоб розповісти усім про загадкову записку, коли за дверима почулися кроки. Хтось неквапливо пройшов повз, залишаючи по собі ледве чутний шурхіт тканини. Емілі зупинилася, обмінявшись поглядом із Джеймсом.
Хтось прокинувся раніше, ніж ти, Люба.
Промовив він з легкою посмішкою, потягуючись і пригладжуючи волосся. Емілі тихо прочинила двері, побачила у коридорі Софію. Вона вже була одягнена, теплий светр, легка куртка, а на плечі вільно спадав товстий плед із грубої вовни, трохи прим'ятий, ніби вона довго в нього згорталася. Його краї ледь колихалися від її рухів, і в приглушеному світлі коридору він здавався важким, майже як накидка подорожньої, що повернулася з холодного ранку.
А, ви вже на ногах?
А ти що, зі світанком встала?
Запитала Емілі, помітивши в її руках чашку, з якої ще йшла пара.
Та можна і так сказати. Тут, до речі, неймовірний ранок. Туман ще висить над схилами, а замок виглядає так, наче він і справді з іншої епохи.
Ти ж у нас завжди у курсі всього, Софія. Хто ще встиг зустріти світанок разом із тобою?
Лукас та Анна. Я бачила, як вони вийшли з воріт і попрямували в бік лісу. Здається, Лукас захотів прогулятися, а Анна, ну, вона просто пішла за ним.
Відповіла Софія, ковзнувши поглядом по Емілі, яка нервово стискала записку в руці.
Угу.
Емілі кивнула, намагаючись вирішити, як краще розповісти про свою знахідку.
А ви, бачу, теж кудись зібралися?
Софія уважно глянула на них, зробивши маленький ковток кави. Емілі поглядом відповіла, що їм треба все розповісти іншим. Софія злегка підняла брову, на її губах промайнула ледь помітна усмішка, проте в очах блиснув неприхований інтерес.
Цікаво. І що ж такого важливого сталося, що ви збиралися підняти усіх так рано?
Сніг сипався з важкого зимового неба, м'яко вкриваючи землю новим пухким шаром. Повітря було чисте, морозне, з присмаком хвої, що гостро пробивався крізь прохолоду ранку. Лукас і Анна неспішно йшли стежкою, що вела вниз від замку в сторону лісу. Їхні кроки рипіли по снігу, і Анна машинально затягувала шарф ближче до шиї, ловлячи погляд Лукаса.
Не надто холодно для прогулянки.
Поки ми рухаємось, ні, а от якщо зупинимось, то доведеться розгрібати сніг у пошуках кав'ярні.
Пожартувала вона, пильно оглядаючи місцевість. Її голос потонув у раптовому вибуху сміху, що пролунав неподалік. Вони ще не бачили, хто так весело реготав, але незабаром крізь сосни промайнули яскраві куртки. На невеликій засніженій гірці троє хлопців каталися на тюбінгах. Двоє старших років 10 змагалися, хто швидше спуститься вниз, а наймолодший, шестирічний, поволі тягнув свій тюбінг нагору, раз у раз зупиняючись і розмахуючи руками. Лукас зупинився, спостерігаючи за ними з легким інтересом.
О, у нас тут справжні зимові пригони.
Кинув він, коли один із хлопців, проїхавши особливо швидко, ледве не врізався у замет.
Доброго ранку!
Доброго. Ви з замку?
Так, а ви звідки знаєте?
Та всі знають, що там зараз знімають кіно. Ми з друзями вчора обговорювали, які жахи там можуть відбуватися.
Жахи?
Ага, ми ж бачили дивне світло вночі.
Світло?
Так, ми грали у дворі, а потім побачили, що на схилах біля замку мерехтіли якісь вогні. Але це було не так, як від ліхтаря. Вони з'являлися, зникали, ніби хтось їх затуляв.
Привиди.
Не вигадуй. Хоча це може бути хтось, хто хоче, щоб його не бачили.
І що, хлопці, як ви це пояснюєте?
В вашому замку є дух.
Він вийшов перевірити, хто посмів туди зайти.
Дякую, хлопці. Це дуже цікаво.
Вам краще вночі тут не ходити.
Старші переглянулися і стримглов покотилися вниз на своїх тюбінгах, а Лукас та Анна ще кілька секунд дивилися їм услід.
Думаєш, цього вистачить, щоб Софія занервувала?
Вона може не вірити у містичні речі, але коли щось виходить за рамки логіки, навіть найраціональніші люди починають нервувати.
Повітря у великій залі ще зберігало тепло вчорашньої вечері, але настрій присутніх був уже зовсім інший. Сонце пробивалося крізь високі вікна, кидаючи тьмяні відблиски на старовинний камін, де догорали останні жаринки. Гості зібралися за великим дубовим столом, хтось неквапливо пив гарячу каву, хтось усе ще сонно розтирав обличчя, але всі розуміли, ранок почався не просто так.
Емілі провела рукою по гладкій поверхні записки, яку тримала в руках, а потім підняла погляд.
Друзі, сьогодні, незважаючи на нашу вечірню знахідку і загальне збудження, я чудово виспалась. Напевно, все-таки втома взяла своє. Гарний ранок у ліжку з коханим. І от ти встаєш, розплющуєш очі, і все летить шкереберть. Під дверима я знайшла це.
Вона поклала записку на стіл, і кілька поглядів одразу сфокусувалися на акуратних рядках.
Не відкривайте те, що має залишатись закритим. І мені здається, що це не просто жарт.
Ну, принаймні цей невідомий добродій ввічливий. Не відкривайте. Замість забирайтесь геть. Звучить майже як дружня порада.
Ні, ну правда, містика якась, хлопці та дівчата. Це ж не штат Мен і не оповідання Кінга. Може, Артур виходив по справах, зачиняв ворота чи ще щось таке.
Не знаю, Софія. Ми з Анною вранці зустріли кількох місцевих хлопчаків. Вони розповіли, що цієї ночі бачили дивні вогні біля замку. І молодший з них, він був напружений, навіть, скажу, наляканий.
Ой, Лукас. Ну звісно ж вони були налякані. Напевно, вони розповідають ці історії кожному туристу. Це для них, як кажуть, стара добра традиція.
Я цього не заперечую, але щось таке бачили, або їм здалося.
КоломБро до цього моменту мовчки слухав, погойдуючи чашку з кавою в руці. Він зробив ковток, обвів усіх поглядом і повільно поставив чашку на стіл.
Ну-ну. Виходить, у нас цікавий пазл. Загадкова записка, невідомі вогні і що ще? Відчуття, що за нами спостерігають? Щось мені це нагадує. Ви знаєте, я завжди кажу, якщо хочеш налякати людину, спочатку переконай її в тому, що вона вже боїться.
КоломБро відкинувся назад у кріслі, спостерігаючи, як кожен із присутніх внутрішньо зважує його слова. Камін потріскував, відкидаючи на стіни примарні тіні. Артур, який досі спокійно сидів у своєму звичайному, трохи відстороненому стилі, повільно підняв голову.
Цікава теорія, лейтенанте. Але мушу розчарувати вас. Якщо цієї ночі хтось і виходив з замку, то це був не я. Я був зайнятий справами по замку до півночі, перевіряв, чи все готово для гостей, і переглядав деякі документи в архіві. А коли годинник пробив 12, я вже був у себе в кімнаті, втома взяла своє, і я міцно спав.
Його тон був рівним, без тіні сумніву, але його проникливий погляд ковзнув на обличчя гостей, ніби намагаючись вловити, хто ж насправді занепокоївся його відповіддю. Запала коротка тиша.
Розмова поступово стихла, але відчуття тривоги не зникало. Гості дивилися один на одного, ніби чекаючи, хто перший зробить наступний крок. Лукас підняв щоденник, що лежав на столі, і повільно перегорнув кілька сторінок.
Гадаю, якщо ми йдемо туди, варто взяти це з собою. Якщо тут є якісь згадки про ходи, вони можуть нам знадобитися.
Він перегорнув ще кілька пожовклих сторінок, але потім його погляд зустрівся з Артуром.
Ви ж знаєте цей замок краще за всіх. Може, приєднаєтесь до нас?
Ви хочете, щоб я пішов із вами?
Було б розумне, пане Артуре. Якщо ми вже зібралися грати в мисливців за привидами, то краще, щоб з нами був хтось, хто знає, де тут може обвалитися підлога.
Це цікаво, але я вважаю, що дослідження таємних ходів – це справа гостей, а не управителя. Проте, якщо знадобиться допомога, я буду у себе в кабінеті.
Ну що ж, без провідника так без провідника. Але ліхтарі у нас хоча б є?
У підсобному приміщенні біля кухні має бути кілька ліхтарів. Можливо, і не найновіші, але працювати повинні.
От і чудово. Містичний похід – це, звісно, добре, але я не збираюся ламати собі ноги в темряві.
Можливо, варто взяти ще щось? Якщо ці ходи давно ніхто не відкривав, там може бути все, що завгодно.
А я завжди кажу, коли заходиш у невідоме, головне не те, що ти несеш із собою, а що ти там знайдеш.
Ви, звичайно, можете вирушити в ці ходи, але дозвольте хоча б дати вам рацію.
Рація?
Мобільні телефони під землею навряд чи ловитимуть сигнал. А так, якщо вам щось знадобиться, або, не дай Боже, ви застрягнете, ви зможете зі мною зв'язатися.
Він підійшов до шафи в кутку зали, відчинив дверцята і дістав старий, але міцний портативний пристрій.
Це не найновіша модель, але свою функцію виконує. В каналізації під західним крилом колись проводили ремонтні роботи, і саме тоді я зрозумів, що мати зв'язок – гарна ідея.
Дякую, це дійсно корисно.
Мені, якщо чесно, навіть цікаво було б піти з вами. Але якщо вже всі захопилися містикою, то хтось має залишитися в замку і стежити за порядком. Це буде навіть безпечніше для вас.
Що ж, тепер наша експедиція офіційно готова.
Важкі двері, що вели в потаємний хід, прочинилися зі скрипом, оголюючи темний прохід, що губився в глибині кам'яного коридору.
Відчуття часу тут зникало, стіни жорсткого каменю здавалися неторканими віками, а легкий холодний протяг пробігав по шкірі, ніби сам замок попереджав гостей про щось невідоме. Марк поклав руку на дверну раму, задумливо оглядаючи механізм, що втримував масивну конструкцію.
Оце вже цікаво. А що, якщо вони зачиняться за нами?
Відразу видно, хто в дитинстві застрягав у шафах.
Просто я б не хотів, щоб наш похід закінчився ранковим випуском новин із заголовком: "Група туристів загадково зникла в стінах старого замку".
Якби я зараз знімав фільм жахів, тут можна було б зробити неймовірні кадри. Уявіть собі, камера ковзає вузьким проходом, світло мерехтить, а вдалині хтось стоїть у тіні.
Чудово, просто ідеальне місце для трилера, якби ще не ці кляті чоботи. Тільки тепер я розумію, що в теплих кросівках мені було б значно зручніше.
Ну, а що, якщо там далі все обвалилося, всі ці таємні ходи? Одне діло, коли ти про них читаєш, і зовсім інше, коли ти справді йдеш ними.
Я досі не впевнена, що це гарна ідея. Не відкривайте те, що має залишатися закритим. Може, це було не просто застереження.
Вона глянула на Джеймса, який, здавалося, був менш схвильований, ніж інші.
Як ти?
Я думаю, що треба було взяти з собою хоча б якийсь бутерброд. Якось не розраховував, що наші пригоди перетворяться на експедицію на півдня.
А знаєте, ця ситуація мені нагадує одну справу. І якось довелося мені розслідувати зникнення антиквара, який шукав таємні ходи під одним французьким замком. Усі думали, що він просто втік, поки я не знайшов старий щоденник і...
Його голос лунав упевнено, з цією ноткою спокійної розважливості, яку могли дозволити собі лише справжні професіонали своєї справи. Прохід тягнувся вперед, заглиблюючи у кам'яні надра замку. Світло ліхтарів вирізало з темряві нерівні обриси стін, а кроки відлунювали глухим відгуком. Повітря було вологе із ледь відчутним запахом старої цвилі та старого каменю. Попереду щось прошелестіло. Ледь чутно, майже непомітно, але цього було достатньо, щоб усі завмерли. Емілі різко вдихнула, стискаючи руку Джеймса.
Ви теж це чули?
Напевно, десь пробіг щур.
О, ні, тільки не кажи, що тут водяться щури.
Що, шановна Софія?
Легенда про привида ще здавалася привабливішою за реальність.
От тільки без дурниць. Добре?
У цей момент ліхтар КоломБро вихопив із темряви щось довге й заплутане, що звисало зі старих цвяхів на стіні. Шматок обірваної мотузки. Гості замку знову завмерли. Анна торкнулася мотузки кінчиками пальців і прошепотіла.
Це що, частина якогось механізму?
Якась випадкова мотузка. Її, може, лишили робітники, коли будували це місце.
Знаєте, це цікаво. Хтось завжди має звичку залишати сліди. І питання не в тому, хто їх бачить, а в тому, хто мав їх знайти.
Запала тиша. А потім позаду знову почулося ледь чутливе шелестіння. Гості перезирнулися, але цього разу ніхто не жартував. І, не обертаючись, вони рушили далі. Наші герої зробили перші кроки у темряву. І, здається, замок не поспішає відкрити йому свої секрети. Але що чекає їх далі? Чи готові вони до того, що можуть знайти? Як завжди, саме ви впливаєте на розвиток подій, оберіть один із варіантів, і саме той шлях стане вирішальним для наступного епізоду. Іти далі, незважаючи на страх, вони вирішують ігнорувати всі тривожні знаки та просуваються вглиб коридору, намагаючись розгадати його таємницю. Зупинитися та обернутися вони вирішують уважніше дослідити місце, де й знайшли мотузку, спробувати зрозуміти, кому вона могла належати, та чи є тут ще якісь сліди. Повернутися назад, але чи вийде? Хтось із героїв починає сумніватися, чи варто йти далі. Група вирішує повернутися, але щось змінюється. Голосуйте у коментарях в соцмережах або там, де ви слухаєте цей подкаст. Не забудьте підписатися на Spotify, Apple Podcast, YouTube та інші платформи, щоб не пропустити нові випуски та дізнатися, який вибір переміг. І пам'ятайте, у цьому замку кожен слід може вести до правди або ще більше таємниці. До зустрічі в наступному епізоді.
Who's the one behind the mask? In the castle shadows cast. Clues are scattered, free to find. Puzzle pieces twist the mind.